Доброго дня всім. Настрою камеру трошки. Зараз працюю в Тінсеті. Хочу зробити не то, що відгук, а так просто розказати трошки ситуацію свою. За мову, як проходить переговори з босом і як скрізь. Тобто, конкретно так, щоб в двох словах, надо вчити. Надо вчити і слухати багато англійського, тому що треба понімати. До боса я вже якби привик, я вже понімаю, що він. Ну, він знає мій рівень англійської низенький, да, і він вже там теж говорить такі слова прості, що я можу зрозуміти. Зараз ми під'їдемо трошки ближче. Прості ситуації. Прості ситуації. У нас було вчора, поламався робот ночі. Я приїхав, з ним ремонтую там. Ну, перший раз його не було, я сам ремонтував, ну там технічно, а це зараз датчик весовий поламався. Да. Тобто він говорить, ну я приблизно ти два слова три понімаєш, а то три ти не понімаєш, треба догадуватися. Ну, тобто, ну, треба вчити, тому що ти виходиш в город, в кожного свій рівень англійської, в кожного свій наголос, свій акцент, і ти цього не понімаєш. Тобто, ну, треба вчити хоча б взяти там якихось ну, 100 слів, да? І їх реально треба завчити. Щоб ти хоч знав щось. Ну, я вже не говорю про норвежську, я говорю тільки про англійську. Бо от різні ситуації, ну. Я ж кажу вам. Ну, одна із ситуацій, наприклад, да? Одна із ситуацій. Сама наболівша — гроші. Оплата. Ти з ним договоришся за одну суму, а він тобі в ітогі платить другу суму. А чого так? А він каже, я тебе не зрозумів. Ну, то есть ви поняли. Або я його, або ти мене не зрозумів, він каже. І так багато в чому.
Тобто більш, якщо так тщательно, ну, більш поглиблено розібратися, дивіться, їхав я до нього на 180 крон. А він мені сказав 160 перших 3 місяці. Ну, думаю, хорошо, поки ти мене навчиш, хоча за 3 місяці, що тут можна навчитися, да? Ну. Асом бути вже можна. Проходить 3 місяці, він мені каже: "Ти мені підходиш, але так я тобі буду платити тих 160 крон", розумієте, да? Не платити він 180. Я кажу: "Давай якісь, може, преміальні, там, тому що у нас на фермі должно 2-3 людини робити". Ну, дві. Дві. Три це, звісно, там. Це дві. А ти помниш, ти там то зробив, ти там то там теля здохло, то там що. Ну я кажу, я ж не винуватий. О, там то ти там не додивив. Ну розумієте. Причину можна знайти скрізь завжди. Тобто людина настроєна не платити, він розуміє, що він може не платити, і йому за це нічого не буде. От такий розказ. Тобто треба, бачите, воно все переплітається. Зарплата, ці испытательні сроки, ці всі проблеми на роботі, обучаючий період, англійська, норвежська, розуміння між собою. Також немає нормального. Я маю в виду з приводу англійської. Він не розуміє, ну, того, що там. Він робить свою, в нього своя задача. І якби такі різні ситуації по роботі, по роботах, по молокові, по телятах, по техніці, по малих тракторах, по великих тракторах. Все треба вчити. Надо вчити, надо вчити. Ну, то есть, отак.